Існують такі чотири типи прив'язаності. Це перший тип надійний, другий уникний, третій дезорганізований і четвертий тривожно-амбівалентний. Вітаю, друзі! Мене звати Світлана Харченко, я психолог-психотерапевт, і сьогодні хочу поговорити про прив'язаність. Ми часто говоримо про прив'язаність в контексті стосунків, стосунків з близькими, стосунків з іншими людьми. Що таке прив'язаність? Прив'язаність формується у період першого року розвитку дитини, коли вона знаходиться в так званій психологічній утробі матері. Формування прив'язаності в першому році життя дитини передбачає фізичну близькість, тобто прив'язаність через фізичну близькість з мамою. Дитина пізнає маму через зір, слух, нюх, дотик, смак, і ці фізичні відчуття дають дитині можливість пересвідчитись, чи світ для неї є безпечний, чи світ для неї є доброзичливий, чи він є достатньо добрий. Для дитини в цей період діє такі два правила. Перше правило – сам по собі ти жити не можеш. Біля тебе має бути дорослий, який потурбується про твоє тепло, про те, щоб ти був накормлений, щоб ти міг жити. Якщо такого дорослого немає, я не здатен вижити. Так дитина відчуває себе. І друге правило – борися за увагу дорослого будь-якою ціною. Повинні в цей період робити батьки для достатньо безпечної прив'язаності у дитини. Найперше, що вони мають бути поруч з дитиною, бути більше радісними, ніж сумними, більше в ресурсі, ніж виснаженими, більше люблячими, теплими, ніж відстороненими. Що повинні робити батьки, щоб формувати у дитини надійну прив'язаність або безпечну прив'язаність? Такі прості, здавалося би, речі є важливі при цьому. Наприклад, дивитися дитині в очі, посміхатися їй, гугуліти з нею, коли вона там щось собі гугулить, грати в гру ку-ку, заховався і знову появився, годувати грудьми, якщо таке, ну, неможливе, так, то з пляшечки, але тримаючи на руках або на колінах дитину, носити на руках або в таких рюкзачках, які зараз модні, катати на шиї, обіймати її, робити масаж, можна лоскотати бородою, якщо вона не дуже колюча, цілувати її в пупок, в щочки, можна також е, робити різні такі вправи з дитиною, як нібито зарядка. І це допомагає дитині відчути, що поруч є дорослий, який турбується, який є радісний, який цінує, який бачить мене. І це значить, що для мене цей світ стає безпечний.